Вітаємо, друзі! Сьогодні у Профутзалі.
Ми хочемо взяти гравців, які одразу стануть краще, ніж ті, що в нас зараз в обоймі є, але ми не можемо поки знайти такі. Ми...
Інколи, може, не можу зрозуміти, що у хлопців в голові.
Я сподіваюся, що через тиждень я вже все буду на першій грі.
Та, може, недостатньо зробили для цього, то нам і футбольний бог таки відвертається.
Ну, це буде щось неймовірне, особливо якщо виграє AM-ESTATE два.
Років двадцять двадцять п'ять назад повернувся в футбол.
Це класно, і це класно для нашої області, що у нас з'явиться третя команда в професійному футзалі.
Варимо комунікації між людьми. Мова.
Зал у Д Х Т У, пошкоджений грудневим обстрілом рашистів, поки не відновив своїх теплових якостей. Тому через давно небачені морози черговий тур MOVA чемпіонату Дніпропетровської області було перенесено. Користуючись паузою, знімальна група Профутзалу пішла у гості надовго. Ми завітали на тренування діючого чемпіона області AM-ESTATE, який цього сезону заявив ще й свою другу команду до першої ліги. Тож наша сьогоднішня розповідь одразу про дві команди, об'єднані одним брендом. За традицією розпочнемо з історії. Паралельно з опікою команди у великому футболі засновники клубу Олексій Марков та Олексій Бережний вирішили, що треба розвивати і футзал. Почали з першої ліги.
Тоді за нас вже грали такі відомі люди, як Олександр Косенко, Олександр Кабаненко і багато дітей з ДЮСШ два. І, але потім ми вирішили, що пора йти у вищу лігу нашого чемпіонату області і вже почали цим займатися, скажімо так, професійно на аматорському рівні.
Такий підхід доволі швидко почав приносити результати. Переможно пройшовши вишкіл першою лігою, AM-ESTATE почав грати в обласній суперлізі, як тоді називався найвищий регіональний дивізіон. І за останні роки команда стала грандом дніпровського футзалу.
Особливість така, що в нас грали для задоволення і багато гравців було там сорок плюс, але ми грали проти наших найкращих команд чемпіонату області і вигравали. І в одному сезоні ми грали за перше місце в золотому фіналі, і тоді у нас було друге місце. І для такого складу, ну, це був неймовірний результат. Тому ми дуже раді. Але ми з Олексієм Вікторовичем вирішили, що пора рухатись далі, і почали вже брати досвідчених, сильних гравців. І тоді війна почалася, і от з того моменту вже команда стала такою потужною силою, яка і виграла і чемпіонат області, і зараз претендує знову захистити це.
До речі, окрім чемпіонату області, AM-ESTATE позаминулого сезону грав у першій лізі України. Якраз тоді право підвищитися до екстраліги вибороли Атлетик Футзал та Суха Балка, а естейтівці дійшли до чвертьфіналу. Нову спробу перейти до професіоналів поки не планують.
Ми подивилися, як там. У нас на сьогодні немає амбіцій на професійний футзал, і тому я не просто не бачу сенсу нам поки що грати в першій лізі, тому що, як на мене, ну, наприклад, Будівельник, я чув, що вони хочуть йти, і це класно, і це класно для нашої області, що у нас з'явиться третя команда в професійному футзалі. Їм треба грати в першій лізі, щоб спробувати себе вже не на аматорському рівні.
Під знаком протистояння AM-ESTATE з Будівельником пройшов минулий рік в обласному футзалі. Чого вартий лише фінал Кубка літнього сезону, коли пристрасті кипіли і до, і під час матчу. І хоча зараз у чемпіонаті лисичани суттєво випереджають дніпрян, впевнені, що протистояння між потужними суперниками далеко не завершене.
Кожен сезон, там два сезони, з'являється хтось, хто стає таким суперником у кожній грі. Я дуже радий, що вони, у них є азарт, вони хочуть перемагати, йти далі. І це нормально, вони взяли дуже сильних гравців. І якщо вони дійсно йдуть в першу лігу, вони роблять усе правильно і на цьому шляху. Так і Атлетик йшов, так і Суха Балка. Нам складно з ними буде конкурувати, нам вже складно, тому що ми не підсилюємось так, як вони. Але є ігри, в яких ми виграємо, тому що в нас ще попереду буде ігри, тому буде, може бути все, що завгодно.
Як не згадати у цьому контексті останню зарубу між грандами. AM-ESTATE після серії невдалих матчів видав чи не найкращу гру в сезоні та завдав лідеру поразки у принциповому матчі.
У нас була серія програшів, тому нам е, принципово треба було набрати три очки, щоб ми там не хвилювалися за вихід у чотири, перші чотири, хоча ще трошки хвилюємось. Але ви знаєте, ну, в тому році проти, проти нас усі налаштовувались як на останній бій. Тепер вже і на Будівельник налаштовується не тільки на нас. І це тільки е, покращує рівень нашого футзалу, який, е, як я знаю, серед усіх федерацій у нас один із найкращих рівнів футзалу на аматорському рівні.
На Будівельник налаштувалися, на Будівельник це такий наш, скажімо так, суперник такий принципіальний, там і налаштовуватися може, налаштовувати може і не треба. Це приємно, але так як на Будівельник треба на кожну гру виходити і грати, тоді, можливо, було б кращий результат.
Вимогливий керманич команди саме у недостатньому налаштуванні вбачає одну з причин нестабільних результатів AM-ESTATE. Після серії осінніх перемог у чотирьох матчах був лише один виграш, той самий у Будівельника, як наслідок втрата багатьох очок.
Інколи, може, не можу зрозуміти, що у хлопців в голові, і настроюються, і вроді Все кажуть і все розуміють. Може, мотивації десь не вистачало, я не знаю. Ну, не повинні очки втрачати. Можливо, десь в свідомості, що плей-офф, хоча туди ще треба вийти. Ну, от є в нас такий мінус, що не налаш-, не налаштовуємося на кожну гру, скажімо так, як на останню.
Напевно, у психології слід шукати причину і того, що останнім часом кубкові трофеї ну ніяк не підкоряються A M Estate. Виграючи один за одним чемпіонати, у минулорічних кубкових фіналах команда програвала у серіях пенальті.
Кубок — це у нас якесь, як не то, що прокляття, я не знаю. Ми от, да, ми чемпіонати виграли е, зимні, да, два літніх ми виграли, е, три фінала, якщо не помиляюсь, да, три фінала Кубка, і ми по, е, по пенальті всі програли. Да, і, ну, ось коли такий крок один не лишається, вже кубок, щоб взяти, ну, треба вже тут, е, самовіддача, вже треба, щоб, ну, все зробити, щоб виграти. Може, недостатньо зробили для цього, то нам і футбольний бог таки відвертається.
Якась реально складна ситуація. Ми майже усі кубки а, програємо, але усі чемпіонати виграємо. Тому я не знаю, що особливо, якщо це фінали пенальті, це щось для нас складне і навіть не знаю, будемо тренувати пенальті у наступному фіналі, фіналі, якщо вийдемо.
Не можна обійти увагою і ще одну проблему, з якою зіткнувся AM Estate в поточному чемпіонаті – несподівана коротка лавка. Так співпало, що на відхід кращого гравця минулого сезону Данила Любарського наклалися травми Давида Мормуля та відсутність Сергія Дубовика. Погодьтеся, втрати відчутні.
Складом лихоманить, е, наприклад, Данило Любарський, да, він, е, це для нас, ну, грубо кажучи, як в захисті як півкоманди було. Він і забивав багато, і він ззаді все ззаді е, вигризав, скажімо так, в захисті четвірку, е, другу четвірку він вів за собою і віддавав, і забивав. І ось якийсь момент, як його не стало, це ми дуже просіли по захисту. Що стосується Давіда, то у Давіда, на жаль, травми його не дають йому відновитися і почати грати, як він може. Так, е, у нас Сергій Дубовик зараз от почав грати, потім на пару місяців випав. Зараз опять в строю, будемо сподіватися, що от у нас таки стабілізується склад.
Ми хочемо взяти гравців, які одразу стануть краще, ніж ті, що в нас зараз в обоймі є, але ми не можемо поки знайти такі. Ми проводимо деякі трансфери, прогляд, ну, на прогляд у нас деякі гравці, але поки ми в пошуку більш сильних і досвідчених гравців.
Треба зазначити, що становище у клубі зберігається стабільним, у тому числі керівництво повністю довіряє тренерському штабу.
У нас дуже Класні відношення із Куліком, і з Олександром Шипою, і ми задоволені їх роботою. І віримо, що у нас ще велике майбутнє за AM-ESTATE і з цим тренерським складом.
Можливо, когось для підсилення AM-ESTATE знайде у своїй другій команді, яка перед стартом сезону заявилася до першої ліги. Кістяк її складають ветерани, які грали до цього в обласній першості сорок плюс. Є декілька молодих виконавців, які отримують необхідну ігрову практику для зростання. Виходив декілька разів на майданчик навіть головний тренер збірної України Олександр Косенко. А нещодавно дозаявили відомих у великому футболі Кічу, Мігунова та Мішуренко. Олексій Марков і Едуард Кулик зізнаються, коли дізналися, що матчі першої ліги гратимуться у спорткомплексі У Д Х Т У, виникло величезне бажання вийти на якісний майданчик. Відчувається, що для них це щось особливе для душі. Тому наводимо частину нашої бесіди майже без купюр.
І ми вирішили, що ми візьмемо декілька гравців, відомих, як вийшло, і будемо грати в першій лізі. Тому це команда для задоволення. У нас непогано виходить, і ми ще боремось за вихід в перші чотири.
Це зовсім інше. Да, тут тренер, я тут зі сторони дивлюся, там як гравець, як звичайний, да, у нас там організацію е, Миколайович Шипа сам займається. Я туди нікуди не лізу, там виходжу грати, задоволення отримати і все. Як, знаєте, як років двадцять двадцять п'ять назад повернувся в футбол.
Ви бачите, які голи Кулік забиває. І Кіча у нас вже, ну, і усі гравці, Саша Шипа, Льош, Олексій Бережний, ну, тобто це всі гравці, які пограли на дуже високому рівні. Це задоволення мати таку команду і таких гравців.
Ви не хочете виходити?
Я хочу, у мене просто травма, і я сподіваюся, що через тиждень я вже все, буду на першій грі.
За другу чи за
За другу, другу, ні-ні-ні, вже з першої <laughs> закінчили.
Якраз дочекаєтесь повернення Косенка з Є.
Так, і може дочекаюся кубкової гри між, між AM-ESTATE і AM-ESTATE два.
До речі, так, тут ймовірний півфінал.
Ну, це буде щось неймовірне, і особливо, якщо виграє AM-ESTATE два.
Ну, якщо так дійсно станеться, гра буде справді.
Завжди. Ми будемо битися до останнього і дамо бой, бій головній команді. Сподіваюся, що буде не соромно.
Преміальний хто буде тоді отримувати?
Ну, хто переможе, будуть боротися за преміальні.
Ось так, щоб закрити кубковий гештальт, AM-ESTATE, можливо, має пройти і через клубне дербі. Але це все поки гіпотетичне майбутнє. Ми ж повернемося до футзальних реалій. А вони такі, що цей вид спорту у Дніпропетровській області останнім часом дійсно вийшов на провідні ролі. І це ми не могли не обговорити з Олексієм Марковим, який, окрім клубу, є очільником регіональної асоціації футболу. Першість нашої області складається аж з п'яти ліг, в яких близько чотирьох десятків команд. Плюс професійні атлетик-футзал та сухобалка, які грають в екстралізі чемпіонату України.
Команди, які Ну, там, дають бій усім командам і, може, вийдуть, і, і не можуть, а точно вийдуть в плей-офф, у мене нема сумнівів. Я задоволений футзалом і на аматорському рівні. Звісно, у нас великі плани, ми хочемо більше, ніж є, але у нас є ну, такі президенти, як Самір, які розвивають футзал і керує Федерацією футзалу Дніпропетровської області. Тому поки що ми йдемо в правиль... на правильному шляху.
Шлях цей, схоже, вже окреслено разом з головою обласної асоціації футзалу Саміром Гусейновим.
Дитячий футзал дуже цікавий для розвитку, ще багато чого треба зробити. Дівочий, жіночий футзал і футбол ми в цьому році там є плани проводити заходи різні. Я би ну, хотів би, щоб вболівальники приходили побільше на усі матчі нашого аматорського рівня, тому що на професійний футзал, на атлетики, балку вже ходять, але на аматорському рівні ще замало. І я запрошую всіх приходити на матчі, вболівати і підтримувати усі команди.